Доброго дня! <clears throat> Я вітаю всіх, хто мене слухає та дивиться. І я почну свою розповідь з того, як я втратив підписника. В коментарі до одного з моїх попередніх відео я прочитав таке. Думала підписатися, але ні, нехай слухають російськомовні. Ну, що тут сказати? Стосунки між Росією і Україною переживають не найкращі часи. Коли співали «Нам завжди у битвах за волю народу був другом і братом російський народ». А зараз кажуть інше: Росія одвічний ворог. І військовий конфлікт з Росією після повномасштабного вторгнення перейшов і в культурну площину. Хоча, якщо ми від кожного російського слова будемо смикатися і утверджувати свою любов до України, ненависть до Росії, навряд чи це буде доцільно. Якщо бути послідовним у цьому питанні, то й підручники з хімії треба спалити, бо в кожному з них є періодична таблиця елементів москаля Менделєєва. І певні кроки у цьому напрямку вже відбуваються. сто п'ятнадцятий елемент, який колись називався Московій, в українській версії тепер Украній. Ну, а тема ролику, який одержав таку, такий негативний відгук, аж ніяк не була пов'язана з Росією. Вона стосувалася американського фільму «Єретик». А Америка – то ж наша головна допомога у боротьбі з підступним ворогом. Там я зачитав уривок з майстра Маргарити Булгакова на мові оригіналу. Цікаво, що мій попередній ролик про Булгакова також отримав неоднозначні відгуки. Мені навіть писали, що такими відео я не сприяю поширенню українського Ютубу. І з цього приводу також слід висловитися.
Ризикую знов викликати незадоволення у великої частини <clears throat> української публіки, але процитую Тютчева. Нам не дано предугадать, как наше слово отзовется. Я нічого поширювати і впроваджувати не збираюся, і говорю лише про те, що мені самому цікаво. А те, що цікаво мені, я знаю напевно. А чи воно цікаво вам, я можу тільки здогадуватися. Не хочу лицемірити і заявляти, що я абсолютно байдужий до кількості переглядів, але орієнтуватися на них я не можу. І кожен ваш позитивний відгук або коментар я сприймаю як приємне співпадіння. Скажу більше, дуже приємно. А критичні коментарі – це також добре. Вони є стимулом для вдосконалення і а аж ніяк не підставою для того, щоб з розпачу піти і втопитися. А зараз я хочу перейти до своєї особистої проблеми, і щоб її вирішити, я оголошую премію в триста двадцять гривень. Гроші невеликі, але сума символічна. На купюрі в двадцять гривень у нас Іван Франко, в сто Шевченко, а в двісті Леся Українка. Порекомендуйте мені твори українських письменників, які б я міг прочитати з інтересом і задоволенням. І головне, вкажіть свої банківські реквізити або, простіше, номер картки, куди переслати гроші. Це можна зробити і в коментарях, або за електронною адресою, яка вказана на каналі. Я вивчу ваші пропозиції і, якщо вони мене зацікавлять, надішлю кошти. Але відповім усім.
Раніше, в дитинстві, в мене такої проблеми не було. Навпаки, було багато улюблених українських книжок. Наприклад, «Шхуна Колумб» Трублаїні, «Нащадки скіфів» Володимира Влодко, «Один в полі воїн» Дольд Михайлика, «Стара фортеця» Володимира Беляєва. Взагалі-то ця книжка остання. Взагалі-то російська, але письменник жив у Львові, дія відбувається в українських реаліях, і вони описані автором дуже яскраво. А головного героя, я це пам'ятаю цей епізод ще з дитинства, із фільму, який поставлений було по цією книгою, а не тільки з книжки. Отже, головного героя петлюрівці кидають у карцер за те, що він прочитав, продекламував на, у школі на вечері, на якомусь святі з нагоди Шевченка, ще як були ми козаками. А поляки тоді разом з ними боролися проти більшовиків. І тому це було не, коре, не політкоректно. Але за ту військову підтримку Петлюра визнав права Польщі на Галичину. Так що я особисто, як уроджений галичанин, вчинок хлопця схвалюю. Але то таке. Мої літературні смаки стосуються лише мене одного. А на колір і смак товариш не, не всяк. Або в, в російській інтерпретації на вкус и на цвет товарища нет. Мене більше хвилює і навіть лякає таке. Класична українська література є доволі атеїстичною. Колись у радянській школі про це говорилося дуже багато. Атеїст, ну, на кшталт, такі були теми. Атеїстичні мотиви в творчості Шевченка, атеїстичні мотиви в творчості Франка, атеїстичні мотиви в творчості Лесі Українки і тому подібне. Можливо, все це радянська пропаганда. Але хіба Шевченко не писав таке? Я так люблю мою Україну убогу, що прокляну самого Бога, за неї душу покладу.
Можна назвати це атеїзмом? Вважаю, це наклеп на Кобзаря. Атеїзм – це заперечення Бога. А якщо Бога нема, то нема і кого проклинати. А якщо все ж таки Бог є, то читати таке страшно. Кажучи мовою братків, можемо получить ответку. Навряд чи б я дозволив собі, якби навіть мав таку можливість, плюнути на майку Зеленського. Мене б покарали за образу голови держави і цілком справедливо. А в Біблії сказано, Бог осміяний бути не може. А в російському перекладі, вірніше, старослов'янському, ще жорсткіше. Бог поругаєм не буває. Тарас Шевченко – наш найвищий національний авторитет. Він у нас на грошах, фігурок ми йому понаставили. І значить, ми за замовчуванням несемо відповідальність за його безбожність. І повторюсь, якщо Бога нема, то не варто тим перейматися. А якщо він є, то наше улюблене питання «а нас за що?» не має сенсу. Зрозуміло за що. Мені здається, що релігійність нації є не тільки теоретичним, філософським, культурним, політичним чинником, але й має великий практичний вимір. І також я думаю, що російська література є більш релігійною, ніж українська. І посилатися на твори російських письменників на своєму каналі я буду і далі. Тим більше, що всі ми певною мірою російськомовні, і російська мова для нас зрозуміла без перекладу. І разом з тим я сподіваюся, що з вашою допомогою, дорогі слухачі, особливо з допомогою тих, хто вирішить взяти участь у конкурсі, я підвищу свою ерудицію в галузі української мови та літератури. А на цьому я з вами прощаюся до наступних випусків.